Мене звати Вікторія. Я сьогодні буду вам розповідати про зв'язок кишкової мікробіоти і хвороб Ц Н С. Загалом, так, швиденько наш план. Тут перше визначення, яке я сюди вставила, яке, про, про яке хочеться поговорити, це вісь мозок-кишківник. Що це таке? Це двонаправлена система. Двонаправлена означає, що вона працює і бік від мозку до кишківника, і від кишківника до мозку. Ось, вона включає там різні системи регуляції, механізми регуляції тощо. Ось. Далі у нас йдуть механізми взаємодії. Вони теж є абсолютно різні, їх насправді набагато більше, ніж на цій картинці. Мені просто подобалася ця картинка. Тобто це у нас шляхи нервової регуляції, гормональна регуляція через метаболіти і безпосередньо наш мікробіом, і через імунну систему. Ось. Тут у нас на слайді представлено, як пов'язані запалення і захворювання Ц Н С. Ось, тобто запалення, воно насправді дуже-дуже сильно впливає на стан кишківника, на мікробіом кишківника. Тобто при запаленні у нас підвищуються цитокіни, різні це і інтерлейкіни, тощо і фактор пухлин альфа. Ось, що таке цитокіни? Це білочки, які є індикаторами запалення в нашому організмі, якщо коротко. Підвищуються прозапальні цитокіни і знижуються протизапальні цитокіни. Відповідно, через мікроглію, яка дуже, дуже сильно реагує на запалення, це все впливає на погіршення стану будь-яких психічних захворювань, захворювань, в принципі, центральної нервової системи тощо. Але в чому тут парадокс? Якщо людинка буде стресувати, це також буде погіршувати всю картину. І науковці зараз займаються тим, щоб трошечки полегшити стан людей, які відчувають там постійний стрес, хронічний стрес. Ось, і щоб це не так сильно впливало на захворювання нервової системи. Далі у нас гіперактивність гіпоталамо-гіпофізарно-надниркової осі, яка також дуже сильно пов'язана з рівнем хронічного стресу, що є дуже актуальною темою і для нас зараз, в принципі, у світі тощо. Тобто стрес, він впливає на гіпоталамус. Гіпоталамус, у свою чергу, виробляє Гормони, які діють спочатку на гіпофіз, і цей гіпофіз посилає сигнал у наднирники, які виділяють кортизол, гормон стресу. Ось. Це все впливає на кишківник, а потім кишківник нам дає відповідь, погіршуючи стан нервової системи тощо. Далі знайшла ще дослідження, достатньо нове, що деякі бактерії в нашому кишківнику вони здатні виробляти нейромедіатори. Наприклад, глутамат у нас виробляють лактобациллус plantarum тощо, і також ентероендокринні клітини кишечника. ГАБА або ГАМК, гамма-аміномасляну кислоту, здатні виробляти нейрони кишкової стінки, тобто це у нас дифузна ендокринна система, яка знаходиться в кишківнику, і також ендокринні клітини, які знаходяться безпосередньо в кишечнику. Ось, ацетилхолін. У нас також здатні виробляти ентеричні нейрони, що знаходяться в стінці кишківника, це також наша дифузна ендокринна система. Дофамін або L-допа – це попередники з тирозину. L-допа у нас виробляється через бактеріальні ферменти. Ось. І так далі, і тому подібне. Далі трошечки поговоримо про хвороби, що пов'язані, точніше, не що пов'язані, а зв'язок з якими з них, зв'язок цих хвороб і кишківника наразі відома і дуже активно розвивається. Перше, це хвороба Альцгеймера. Ось, тобто, що таке хвороба Альцгеймера, що ми побачимо такого прямо маркерного, не знаю. Тобто це у нас бляшки з амілоїда, з білочка. Ось, встановлено, що у хворих на хворобу Альцгеймера підвищена кількість бактерій певних. Ось, також залишається Bacillus subtilis і Eubacterium rectale в порівнянні з контрольними групами. Спостерігається, що вони мають зменшену мікробну різноманітність, зниження частки певних бактерій, збільшення інших. Тобто у нас зменшується частка бактерій, що мають хорошо впливати на наш імунітет, на нервову систему, і збільшуються бактерії, що негативно впливають. Ось, механізми, що залучають цю мікробіоту в хворобу Альцгеймера. У нас порушується цілісність кишкового бар'єру, проникають ліпополісахариди і інші токсини у кров, відповідно вони викликають системне запалення, як ми говорили раніше. Системне запалення, в принципі, як будь-яке запалення, воно впливає на стан нервової системи.
Далі було встановлено наступний механізм: порушується гемат, гематоенцефалічний бар'єр, так, через вік або дію прозапальних цитокінів, і також бактеріальні амілоїди, які можуть імітувати альфа-бета-амілоїд або стимулювати мікроглію, стимулювати її на імунну відповідь. Ось, це також сприяє патологічній агрегації у мозку. Наступне – це хвороба Паркінсона. Як я говорила на попередніх слайдах до цього, тобто певні бактерії, вони здатні виробляти дофамін, а Паркінсон у нас характеризується чим, тобто починають дегенерувати дофамінергічні нейрони, відповідно, у нас знижується кількість дофаміну, що виробляється головним мозком тощо. Ось, у нас якраз таки зменшуються оці бактерії, що виробляють дофамін, L-допу, і збільшується протеобактерія, яка є проповідником запалення. Тобто вона провокує це запалення, яке погіршує наш стан ще більше. Ось, і також було відкрито взаємозв'язок між рівнем гастрину, і це також дуже сильно впливає на дофамінову активність. І відповідно, ні, не відповідно, sorry. Так, механізм, що був відкритий, у нас порушується слизова захисної мікрофлори, зменшується продукція муцину, підвищується кишкова проникність внаслідок цього. У нас більш, більший вплив стимулів запалення, відповідно наших прозапальних цитокінів або ендотоксинів, і, можливо, індукція альфа-синуклеїну у головний мозок. Ось. Наступне – це хвороба Гантінгтона. Це більше така спадкова хвороба. Що, ось вона генетично зумовлена, але серед інших факторів роль мікробіоти зростає як саме модифікатор цієї хвороби. Ось, це пов'язано з нейрозапаленням або імунодисрегуляцією, порушенням шляху метаболізму триптофану, відповідно зрушенням в бік метаболітів, що є більш токсичними для нашого організму. І зрив балансу окисного стресу, що дуже негативно впливає на мітохондрії, ушкоджуючи їх. Джерела на цьому в мене все, якщо у кого є якісь питання.